Так, пане Ростислав мене питає, розкажіть, будь ласка, про технологію будівництва з м'яких Д В П. Як саме заповнювати простір між каркасом, особливо облаштування санвузла? Пане Ростислав, ну вибачте, <laughs> я вам цього, ну, тут там нема чого розповідати. Ну, м'який древесно, як мінвата, ріжеться, закладається, на цьому все. Ви вартість подивіться, пане Ростислав. Ми з паном Ростиславом знайомі, підтримуємо спілкування, тому я не знаю, наскільки він хоче збудувати будинок. Я скажу вам так, що якщо порахувати бюджет от будинку, котрий ви хочете збудувати, я би на вашому місці будував би з газоблоку, пане Ростислав. Розумієте? Тому що при обмеженому бюджеті от Д чотириста для вас був би оптимальний варіант. Якщо так станеться, що будуть потім плюс фінанси, ви завжди зможете його доутеплити. Просто зробити свіси трошки більше. Свіси даху зробити більше з розрахунку, щоб його потім доутеплити, коли з'являться плюс гроші. Але найдешевше, найпростіше, найшвидше в вашій ситуації буде газоблок. І, і вам нема чого смикатися і рипатися. Я кажу вам вполне серйозно. Значить, друзі, м'як... мені шкода, що в Україні досі нема виробника м'яких древесно-волокнистих плит, насправді дуже шкода, тому що це дійсно матеріал дуже з гарним, з гарними властивостями, але, на жаль, у нього і ціна, знаєте, така кусуча. В інтернеті вже потрапляються ролики, коли цим матеріалом утеплюють фасади. Я проти цього, тому що все ж таки це гігроскопічний матеріал, і я вважаю, що на фасаді йому нема чого робити. А от в каркасну систему закласти, так, це доволі гарний і достойний варіант. Чому ж ні? Може бути. Знову ж питання, треба передбачити захист від гризунів, тому що все ж таки це дерево, вони це полюбляють, тому якщо передбачити захист, ніяких проблем немає. А газоблок, він мишей не боїться. Пан Ростислав будує в садовому товаристві. А це садове товариство, це, вибачайте, деякі сусіди ведуть себе не дуже охайно, кидають об'єдки, залишають їжу, і там от гризуни вони розводяться. Тому я й кажу, що пану Ростиславу краще дивитися в сторону газоблоку. Це, якби, знаєте, десь там в лісі, на відшибі, ну, тоді можна каркасник розглядати. Тоді проблем менше. Так, польові миші є, але можна сіткою захиститися. А от якщо криси, ну, то це щури, то це пісець.